Вітаю! Всі в очікуванні того, а власне, що буде. У нас сьогодні ранок, 8 ранку, і ніхто не знає, що буде. Ніхто. Вчора в газеті Independent вийшла стаття про те, що Україна не матиме іншого вибору, окрім як відхилити пропозиції США щодо заморожування російського контролю над сходом України. Тобто Україна не матиме іншого вибору. Ймовірно, Зеленському буде запропоновано, в дужках ми написали, або наказано визнати фактичне правління Кремля над Кримом, погодитися, що Україна ніколи не приєднається до НАТО і загалом покірно підкоритися вимогам Путіна. Це іноземна преса, і перепост зробила газета «Дзеркало тижня». Індепендент стосовно пропозицій США Україні та її союзникам напередодні перемовин в Лондоні. Ну, вчора я був на одному з ресурсів інтернет-платформ новинних, і там припускав, що в Лондоні це не переговори. Це не переговори, це буде УЛЬТИМАТУМ для України, УЛЬТИМАТУМ для європейських партнерів. І ймовірно, що високі посадовці Трампа навіть не приїдуть, тобто вони передадуть свій меседж і можуть кинути на Європу відповідальність за вмовляння, пояснення Україні. Бо якщо будуть Сполучені Штати Америки, ну, зокрема Віткофф, або Келлог, або Джей Ді Венс, то розмови не буде, тому що їм набридло, вони втомились від пошуку шляхів, і для них не є задача звільнити Україну від ворога, ви це повинні розуміти. Вони пропонували завжди одне й те ж саме, вони ніколи не змінювались. Вони говорили, ми хочемо зупинити війну, все. От вас це влаштовує, будемо працювати. Ні, ну тоді звиняйте, тоді ми вийдемо з перемовин. Далі, прес-секретар Кремля Пєсков напередодні висловив задоволення позицію США щодо відмови України членства в НАТО. Звісно, ми цим задоволені, сказав Пєсков. Ну, нагадую, що не членство в НАТО – це була одна з ключових тез, яку постійно протягом не трьох, а чотирьох, а то й 5 років постійно промовляв Кремль, Путін постійно, що Україна не повинна бути в НАТО. Ми це записали собі відповідні нормативні документи, якщо я не помиляюсь, і рухались до того НАТО, правда, нас туди ніхто не брав. Далі, в Independent пишуть, що за інформацією видання очікується, що США погодяться залишити контроль над 20% території Росії в обмін на моніторинг припинення вогню. Також очікується, що вони погодяться, що визнати контроль над окупованим Кримом. Ну, ми про це вже чули. І тут мається на увазі, подивіться, яке формулювання, не гарантії безпеки. Пам'ятаєте, я постійно повторював одне і те ж саме питання. Що таке гарантії безпеки? Як вони мають виглядати? Як? І от Штати формулюються таким чином. Вони будуть моніторити припинення вогню. Вони будуть моніторити, чи йде війна. Моніторинг припинення вогню. Далі, як повідомляє Independent, обговорюється й перетворення Запорізької атомної електростанції, яка наразі окупована російськими військами і більше не виробляє електроенергію, на американський проект, який буде постачати електроенергію не в Україну, а до окупованого Криму. Ну, знову таки, місяць тому в ефірі Новини Лайф я передбачав, що Запорізька атомна електростанція, скоріш за все, буде повернута Україні. Ну, тут трішечки корекція, не Україні, а підконтрольна Сполученим Штатам Америки. Ну, ми розуміємо, що фактично це відхід російських військ і передання саме Україні Запорізької атомної електростанції, але під патронатом Сполучених Штатів Америки. Далі, Україна знає, що трапляється, коли вона не погоджується з Трампом. Їй було призупинено військову допомогу, а пізніше призупинено обмін розвідданими з США, саме тоді, коли Росія почала атаки в Курській області. Тобто це вже фактично шантаж, це вже ультиматум, це вже погроза, але погроза, яка може здійснитися, і вона вже реалізовувалась. Команда Трампа обіцяє Росії послаблення санкцій та загалом розширення можливостей для бізнесу з Америкою. Тоді як Вашингтон не вказав, що Путін зіткнеться з будь-якими наслідками, якщо він не дотримуватиметься або не погодиться на припинення вогню. Тобто, ви зрозуміли, що Сполучені Штати Америки, вони досить інструментальні. Вони розуміють, що повністю, цілком припинити війну неможливо. Провокації будуть, і кожна сторона буде звинувачувати іншу сторону в провокаціях. Тому Штати, вони й не кажуть, що це буде. Вони говорять, що ми будемо моніторити припинення вогню. Далі, тож, якщо Україна відхилить пропозиції США, вона знає про можливі наслідки. Так зазначає Independent. Тим часом один з британських посадовців застеріг від припущень, що остання зустріч є вирішальною. США є дуже близьким союзником, і зустріч в Лондоні навряд чи стануть моментом, коли все вибухне. Ну, але зазначається, що водночас Financial Times повідомляє, що Трамп прагне укладення угоди між Росією і Україною до 30 квітня, аби визначити свою миротворчу місію в перші 100 днів президентства. Тобто для Трампа це важливим моментом є.
Ви бачите, які пропозиції. Трамп втомився від невизначеності, йому потрібні рішення. І ми вже неодноразово з вами чули про те, що це, зокрема, сказав Марко Рубіо, держсекретар, що Штати просто відійдуть від мирних ініціатив. Якщо нічого не вдасться, ми виходимо. Все. Альтернативи немає. Я хочу звернутися до тих українців, які от постійно шатаються вліво-вправо і кричать, що ти там обіцяв, ти там казав, ти там те, ти там все. Ребята, живіть в реальному світі. І ще раз повторюю, Трамп не є президентом України. Ви в обсязі 73% проголосували за обіцянку «війни не буде, домовлюсь з чортом лисим». Ось це цей етап. Так, цей етап нам не подобається. Так, цей етап станом на сьогодні він не відповідає національним інтересам. Але в 2019 році ми теж мали тимчасово окупований Крим. Він такий же самий в 2025 році, сьогодні 23 квітня. Але на додачу ми маємо ще 20%, ну не 20, без Криму це відсотків там 12, ще тимчасово окупованої території. Ми бачимо, що в 2019 році з тимчасово окупованим Кримом і частиною Донецької, Луганської області ми ставили задачу і голосували з вами за домовлюсь з чортом лисим. Сьогодні тимчасово окупованих територій всього на 8-10% більше. Російській армії не вдалося захопити ту велику кількість української землі, яку вони планували. Не вдалося. Вони це знають. Я у вас хочу запитати, чим 2019 рік відрізняється від 2025 року? Тоді, коли у нас є повномасштабне вторгнення, і Путін чітко заявляє, що він зупинятись не збирається. Скажіть мені, будь ласка, який інший варіант, ніж як шукати хоч якихось можливостей зупинити цю страшну війну? І коли я постійно повторюю, що це може зупинитись, я ще раз наполягаю на тому, що це може зупинитись. Тільки ж ви постійно кричите, хейтите, нападаєте, агресуєте, сидячи, я не знаю де, на диванах, за кордоном, де ви перебуваєте, що у вас все не так і для вас немає нічого необхідного для аналізу. Що не почув, одним днем живу, одну новину почув, ти 5 місяців тому назад одне казав, вам не здається, що ситуація трішки змінюється? І продивіться мої відео. Хто зі мною на каналі давно, я завжди послідовний. З 2022 року, коли я вірив 16 лютого, що війни не буде. І до кінця, і продовжую в це вірити, і відео це не видаляв.
Чи ви думаєте, я злякаюсь хейтерських там відео і того, що ви будете кричати, що я 3,5 роки, повіривши всім, всім посадовцям України, всім без винятку, від Зеленського до міністра закордонних справ, намагався заспокоїти невелику кількість підписників, які в мене були, студентство і викладачів. Чи ви думаєте, я буду цього лякатися? Ви подивіться, що далі було, подивіться всі відео далі, які я записував, і постійно з березня 22-го року наполягав на тому, що потрібно знайти зручний для України стратегічний момент для перемовин. Але ж ніхто не почув. Ви ж тоді кричали про 2-3 тижні. Ви ж тоді були впевнені, бо вам же розповіли про 2-3 ракети. Ви ж тоді Боріса Джонсона обожнювали. Коли ж ви стали іншими? Але я нікого ніколи не звинувачував. Я завжди наполягаю на тому, що ми повинні щось зробити для того, щоб зберегти нашу країну, наших людей. Історичний шанс повернути наші землі у нас обов'язково буде. Це непросте рішення. Станом на сьогодні це складне рішення. Але якщо це дасть зупинку бойових дій, потрібно цим шансом скористатися. Ви бачите, що якщо Трамп відійде, Європа нам не допоможе. Ми це з вами вже відчули. І якщо в когось є якась альтернативна модель, можете написати її в коментарях. Можете відео окремо записати. Як ви бачите продовження війни, якщо Трамп відійде від перемовин і від допомоги Україні. Він не зобов'язаний нам нічим допомагати. Не зобов'язаний. Нічого не зобов'язує його це робити. В мірі більшій, ніж це зобов'язує Францію, Британію, які підписали Будапештський меморандум. Ну, ні Франція, ні Британія, ні Німеччина, ні тим паче Російська Федерація нам не допомагають боронити нашу землю і воювати з нашим ворогом. Чому ви вирішили, що Сполучені Штати Америки повинні тягнути на собі всю війну? Чому? Чому? Ми в Європу прагнули. Європа не хоче нас захищати. Європа тільки говорить. Багато і гарно. І паралельно думає, як би замиритися з Трампом. Навіть країни Балтії вже заспокоїлись, і вже вони не такі агресивні, і вже вони змінили риторику. Помітили? Сьогодні Трамп каже, я вас не кидаю, я біля вас, я буду моніторити. Я забираю Запорізьку атомну електростанцію. Ми будемо поряд. Ні, нам не так. Окей, як? Тоді як? Напишіть оті люди, які дуже агресивні, напишіть як. Запишіть відео, не треба в коментарях анонімних. Відео запишіть і викладіть у себе на Фейсбуці. В Ютубі можете викласти, в Телеграмі можете викласти, в Тіктоці можете викласти. І ви побачите, як люди відреагують на ваші думки про те, як потрібно бути далі. Ну і не забудьте сказати, де ви перебуваєте, чи є у вас бронь, там, чи є у вас відстрочка від мобілізації, чи підете ви до ТЦК і так далі. І чим це все для вас закінчиться.
На жаль, ситуація ось розгортається так. Вона не є суттєво відмінною від 2019 року, закрім одного моменту. У 2019 році не було повномасштабного вторгнення. Сьогодні воно є. І сьогодні Путін вже не приховує, що він просто воює з нами. І він не збирається зупинятися. От скажіть, будь ласка, якщо в 2019 році ми хотіли домовитись з чортом лисим, щоб цього не було, чому в 2025 році у нас така опозиція відносно домовленостей? Нас ніхто не просить де юре визнати території за Російською Федерацією. Нам говорять, що от ми зупинимось на тому, що є. А далі у вас буде шанс. Я знаю, що у нас буде шанс, і я знаю, що ми повернемо всі наші території. Але це не буде сьогодні. Але шанс буде, якщо ви будете розумнішими в масі. Не забувайте підписуватись, і Телеграм тут є в описі каналу, і на інші ресурси. Бережіть себе і не агресуйте, бо ваша агресія тут тільки лякає вашого кота. Не агресуйте. Агресію треба проявляти або на полі бою, або згорнути агресію і перетворити її на розум. Бажано.